Подивись, дзвоник хоче, щоб ти пригадала звуки і буквочки, які ти вивчила. Називай.
А.
Так, а це? Як називається ця буквочка?
У.
У, це ж твоя буквочка.
У.
Да, це ж буквочка твого імені. У, Уля. Супер. А зараз дзвоник тобі буде називати звук, з яким ми сьогодні будемо знайомитися. Він його назве, ти послухаєш, а потім повториш. Добре?
Да.
Слухай. О, О,
О.
О.
Ко, ко, ко.
Так. Ти не тільки почула звук О, а ти ще його промовила, але ти його не бачила ще, так? Тільки чула і промовляла. Отже, звук О називають голосний, бо наш голосочок співає. Подивись, і його можна протягнути як ниточку. О. Так, і в нашому ротику нічого не заважає. Звук виходить легко. О.
О.
Бачиш, який?
Да.
Він легко вилітає з твого ротика. О. Познайомся, це дівчинка Оля. Вона дуже любила їсти цукерки і так багато їх їла, що в неї зубчик заболів. І вона таки каже: О. Який звук виходив у Олі?
О.
О. Цей звук голосний. Повтори, будь ласка.
Сны.
Голосний, тому що він легко виходить з ротика, тягнеться, співає. А тепер давай подивимося будиночок для звука О. Це буквочка О. Ти бачила таку буквочку колись?
Да, я вообще знаю.
Так. Подивись, на що вона схожа, ця буквочка. На що вона схожа?
Круглям, море, колечко, бублик.
Так, молодчинка. Давай ми її запишемо, нашу буквочку.
Вот у меня есть.
Відкривай, будь ласка, свій зошит. Так.
Мама мне купила папа.
Давай поставимо крапочку.
Ой.
Нет, Уляшка, там, где ты уже начинала рисовать. Вот здесь. Смотри.
Якщо вона вже писала, хай відступить вниз три клітиночки, зліва одну клітиночку і поставить крапочку посередині верхньої сторони клітинки,
Угу.
О, я поставила.
сторони клітинки. Супер! Наша буквочка О може бути велика і маленька.
Чуть-чуть ниже.
Напишемо велику, подивись. Ось вона яка. Займає дві клітиночки в висоту. Вона схожа на овал.
Да, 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 ля, а.
Написала вже?
Да.
Супер! Тоді пропусти клітинку, напиши маленьку літеру О. Зараз дзвоник хоче пограти в гру, яка називається «Спіймай звук». Ти вмієш плескати в долоньки?
Да. О.
Ось давай так. Як тільки дзвоник промовить звук О, ти хлоп долоньки. Добре? Слухай уважно. А.
А.
І.
А.
О.
А.
Плескай. Лови звук О.
О.
Треба плеснути в долоньки. Так. Як почуєш звук О, ти не повторюй за мною звуки. Тільки як почуєш О, плескай в долоньки. Давай ще раз. Слухай. І.
И.
Е. О. Молодчинка. А давай ще раз. З. З. М. М. Р. Р. О. Молодчинка, супер. Отже, ти чула багато різних звуків, а плескала тільки, коли чуєш звук О. А тепер подивись, що у нас тут на екрані. Бачиш, звук О можна почути в різних словах. Наприклад, оса,
Оса.
огірок,
Оїло.
олівець,
Олівець.
олень.
Олень.
Бачиш, як ти класно і чула, і промовляла звук О. А тепер давай ми з тобою подивимося і знайдемо буквочку О на екрані. Порахуємо, скільки ж тут буквочок О. Ану, посчитай, скільки.
Три.
Так, ось вони, молодець, ти знайшла, супер. А тепер давай ми подружимо наші буквочки і прочитаємо їх. Читай, будь ласочка, буквочку.
Один.
Ні-ні-ні, прочитай. Назви буквочку.
О.
Так.
Називай, називай.
О.
Так.
О.
Продолжай.
Давай, давай.
О.
А тепер давай протягнемо. О.
О. О. О.
Так. А тепер називай буквочки. В третьому рядочку називай.
О. А.
Супер! А тепер будемо називати ось так. Називай буквочку.
О. А.
А тепер подружимо. О!
О. А.
Супер! Називай.
О. У.
Подружи їх. О! У.
О. У.
Супер! Називай.
О. О.
Протягнемо. О!
О.
Так, а тепер дивись, який букварик у нас. Давай прочитаємо буквочки. Ти бачиш, моя указочка?
Да.
Давай прочитаємо буквочки. Називай.
О. А.
Так, далі.
А. О.
Супер.
У. О.
Клас! Друга сторіночка.
О. У.
Так.
О. О.
Так.
А. У.
Ау!
А.
Молодець! Клас, ти прочитала всі-всі-всі буквочки. І ми з тобою вже прийшли на день народження. Яка буквочка сьогодні іменинниця? Яку ми вивчали сьогодні буквочку?
О.
Правильно!